Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Дуже скоро ми з вами будемо святкувати велике свято, свято Різдво. Тому пропоную вам подивитись казку, яка називається «Різдвяна історія». У темному темному лісі жила була бабуся Ягуся. Всі її так і звали бабуся Ягуся, бо вона була дуже добра і усім звірям допомагала. Одного зимового ранку вийшла вона до своєї хатинки і стала милуватися гарним сніжком, який випав вночі. Коли це летить її подружка, сорока Скрикокуся.
Ке-ке-ке-ке, скрике-ке-ке. Привіт, моя подружка Ягуся.
Доброго ранку, Скрикокуся! Куди це ти так поспішаєш?
Ти що, Ягуся забула? То сьогодні ж Різдво, і я чекаю гостей. Ой, нема мені коли з тобою тут розмовляти. Мені вже час відлітати додому, буду ялинку наряджати та гостей зустрічати. Бувай, Ягуся.
Бувай, Скрикокуся! Різдво! А я зовсім забула, що таке Різдво. Коли це скаче зайчик-лапанчик, а бабуся до нього. Доброго ранку, заєнька, куди це ти поспішаєш?
Ой, бабусенька, доброго ранку! Поспішаю ялинку прикрашати. Ти, мабуть, забула, що сьогодні Різдво, та й гості до мене завітають. Ой, бабуся, нема мені коли з тобою тут розмовляти. Я побіг, у мене сьогодні стільки справ.
Всі до Різдва готуються, треба й мені скоріше до хатки вирушати. Та готуватися, може, й до мене колядники завітають. Прибралася бабуся у хаті та сіла, колядників чекає. Коли це хтось постукав у віконце. Хто там? Хто там? Заходьте! Відчинено, відчинено!
Добрий вечір, господиня.
Доброго вечора, Любчика. Заходь, заходь, погрійся, чайку зі мною випий.
Бабусенька, ви мене впізнали, хто я, знаєте?
Ні, не впізнала. А хто ти?
Та я ж різдвяний ангел. Я Прилетів на землю з неба, щоб розказати всьому світові, що Христос народився. А тільки в лісі замерз, дуже холодно. Пустіть мене, будь ласка, погрітися.
Заходь, сідай, сідай, пригощайся.
Ой, смачний у вас чай, а бублички які смачненькі. Дякую вам. А за це, за вашу гостинність, я вам розкажу різдвяну історію.
Ой, розкажи, розкажи, ангелочку, а я із задоволенням послухаю.
Дуже-дуже давно, більше двох тисяч років тому, в одній далекій країні жили чоловік Йосип та жінка Марія. Однієї темної ночі у них народився диво-хлопчик, якого назвали Ісусом. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Але якою дорогою їм йти, вони не знали. Тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи у небі засвітили яскраву зірку. Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Ісус виріс добрим та справедливим. Він умів зцілювати людей від тяжких хвороб та захищав слабких. І ще Ісус поважав літніх людей та допомагав бідним. Він дуже любив дітей. За його добрі справи люди поважали його та шанують і до цих пір. Так і з'явилася традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво. Кожен рік на свято Різдва господарі накривають стіл, на який ставлять дванадцять страв. Найголовніша страва – це кутя. На Різдво за одним столом збирається вся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати та співають колядки. Носять з собою різдвяну зірку, розіграють веселі вистави та прославляють Ісуса та бажають господарям всього самого найкращого. Кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива і навіть можна загадувати бажання.
Дякую тобі, ангелочку, за цікаву розповідь. За це я подарую тобі теплий шалик, щоб ти не мерз.
Ой, дякую тобі, Ягуся, дякую. Ну от і все. За все вам дякую, а мені вже час відлітати, тому що перша зірка вже зійшла.
І тобі, ангелочку, дякуємо. Щасливої дороги, гарних свят. До побачення!
До побачення!
Малята, вам сподобалася казка? А тепер зверніть увагу, яка краса стоїть у мене на столі. Це називається вертеп. Вертеп встановлюють накануні Різдва, щоб згадати події, які відбувалися давним-давно. Трикутна форма вертепа символізує печеру, у якій народився маленький Ісус. На долівці лежить солома, поруч стоять тварини, ясла, з яких вони їли. В яслах лежить маленький Ісусик, а поруч мати Марія та батько Іосиф. Біля вертепу, біля печери завжди ставлять мудреців, які прийшли привітати його з народженням. Театр «Антошка» вітає усіх з великим святом. Бажаємо вам, щоб здійснилася найзаповітніша мрія. До нових зустрічей, малята!